Агов, слідчий поліції Старокостянтинова Дмитро Кулібаба, слухай уважно діда. Ти мене тягнув по недопустимих доказах і на припущеннях до суду. Обдурив усіх і тягнув по 263 статті. Так запомни, про зберігання зброї ти мене тягнув і про зберігання боєприпасів. Де ти бачив в мене боєприпаси? Ви фотографії знімали все на камеру. Стаття про закон зброї, стаття 2, частина 1. Тобто частина 2, 8, яка друга. Частина 8, стаття 2, частина 8. Не вважається боєприпасами окремі компоненти патронів до мисливської зброї. Дріб, картеч, кулі, пижі, прокладки, гільзи та інше. А також навіть не вважаються боєприпасами патрони до газової зброї. Ферштейн, а так само по 263 ти мене тягнув про зберігання. А в мене не було патронів, в мене були компоненти до патронів. Тим більше я мисливець, в мене посвідчення все є. О, як ти всіх надурив? А так само по тій самій 263 ти мене потягнув за зберігання незаконне. Яке незаконне? Я мисливець. Да до того ж в мене мисливське. Гладкоствол у мене нарізного не було. А в дужках написано: незаконне зберігання, крім гладкоствольної мисливської зброї. Як ви мене судили? Отой прокурор, як він.